При цьому не обов'язково, е, не обов'язково торкатись підлоги, п'ятнадцять нахилів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Дуже добре. Коли нахиляємось, ми спокійно тримаємо рівну спину. Коли нагинаємось, не згибаємо коліна, тобто коліна випрямлені, ми стараємось якомога нижче наклонятись. Не обов'язково торкатись е, сьогодні, не обов'язково торкатись підлогою, е, руками підлоги, я маю на увазі торкатись ладонями підлоги. І сьогодні наостанок розминка на раз стаємо на носки, на два перекатуємо спокійно на п'ятки. Руки на пояс, спокійно, без різких рухів. Стаємо на носки якомога вище, стаємо. Спокійно перекатуємо, стаємо на п'ятки, спокійно, без різких рухів. Стаємо на носки. Раз. Спокійно перекатуємо, стаємо на п'ятки. Носки тягнемо на себе, стаємо на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки. Два. І сьогодні е, зробимо стійку на локтях, потримаємо п'ятнадцять секунд і на сьогодні все. Спокійно ставимо локті, тримаємо спину та попу е, в, на одному рівні. Спокійно, не треба сильно напрягати всі мишці. Ми стали, п'ятнадцять секунд порахували вслух і на сьогодні все. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І на сьогодні все. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте відправляти мені свої відео, не забувайте їх підписувати. Відправляйте мені їх на, в Telegram, Viber, WhatsApp або е, закріпляєте е, ссылку, або відео, відеоролик, я маю на увазі свої відео коротенькі, які ви зробили, е, закріпляєте і відправляєте мені на е, в журнал «Нові знання». Бувайте, на все добре, до побачення.